І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах і вірменин Сергій в саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже, звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку й тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж в країни син. Не мав у серці й крапельки облуди. Зате й убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах й бородач Сергій в саду Едемськім на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.